Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми ближче познайомимося з кількісними числівниками. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. Отже, ми вже повторили, що числівник – це самостійна частина мови, яка позначає кількість предметів або їхній порядок під час лічби й відповідає на питання «скільки» та «котрий». Сьогодні я розповім вам, що за значенням і граматичними ознаками числівники в українській мові поділяються на кількісні та порядкові. Кількісні числівники називають число або кількість і відповідають на питання «скільки?». До кількісних числівників належать як власне кількісні на кшталт два, три, десять, так і збірні числівники, які називають певну кількість предметів чи осіб у вигляді сукупності, як от двоє, троє, десятеро. Аби правильно узгоджувати числівники у своєму мовленні, маємо запам'ятати, що значущою ознакою кількісних числівників є те, що вони змінюються тільки за відмінками і не мають категорії роду й числа. Винятком є числівники один та два. Наприклад, Олі виповнилося дев'ять років. Ми привітали її дев'ятьма кульками. У цих двох реченнях ми спостерігаємо зміну числівника дев'ять за відмінками. У першому реченні називний відмінок, у другому – орудний. Але зверніть увагу, ми не маємо змоги визначити форму роду й числа цих числівників, навіть з огляду на пов'язані з ними члени речення. Розгляньмо винятки. Денис виконав вправу один раз, а Дані не вдалася й одна вправа.
У першому реченні числівник один пов'язаний з іменником чоловічого роду раз і зіставний із займенником він. А в другому пов'язаний з іменником вправа й набуває вже форми жіночого роду одна. Отже, числівник один змінюється за родами. Так само ми можемо змінити і числівник два. Тільки давайте успіх тепер буде в обох хлопців. Денис виконав вправу два рази, а Дані вдалися дві вправи. Отже, ми з вами з'ясували, що числівник два теж змінюється за родами. Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково потренуйтеся самостійно виділяти у своєму мовленні кількісні числівники й досліджувати їхні властивості. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!